Обстріли Харківщини минулої доби ворог продовжував завдавати ударів по цивільній інфраструктурі та мирних мешканцях Харківського, Куп'янського та Чугуївського районів.
Зокрема, під ворожим вогнем перебували Стрілеча, Огірцеве, Вовчанськ, Петропавлівка, Куп'янськ, Дворічна та інші населені пункти. У Куп'янську внаслідок ворожого обстрілу пошкоджено приватний житловий будинок. Сталася пожежа. На щастя, постраждалих протягом доби не було.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснили 24 оперативні виїзди.
Пожежа, яку спричинив ворожий обстріл, сталася о 22-й у місті Куп'янську. Окупанти вдарили з реактивної артилерії по житловим кварталам міста. В результаті влучання в один із приватних будинків виникла пожежа. На її ліквідацію виїхали рятувальники. На час їх прибуття будинок горів майже весь. Площа пожежі склала біля 100 квадратних метрів. В сусідньому будинку повибивало скління вікон. За попередніми даними, постраждалих немає. Вогнеборці локалізували вогонь о 23-й та ліквідували його о 23:40. Залучалось 3 одиниці техніки та 15 чоловік особового складу ДСНС. О пів на одинадцяту рятувальники з міста Куп'янська виїжджали на перевірку місця ворожого обстрілу до Петропавлівської громади у селі Петропавлівка, яке було обстріляне напередодні. Перевіркою виявлені пошкодження 6 приватних будинків та однієї господарчої споруди. Жертв та постраждалих не виявлено. О 16-й у селищі Сахновщина внаслідок вибуху газоповітряної суміші виникла пожежа у приватному будинку, де знаходився 65-річний господар, який загинув. Площа пожежі склала 80 квадратних метрів. До її гасіння було залучено 8 осіб особового складу та 3 одиниці техніки ДСНС. Під час розбору завалів рятувальники відшукали тіло загиблого. О пів на сімнадцяту відбулась локалізація пожежі, о 18-й її ліквідація. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 283 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Слобожанському напрямку оперативна обстановка без суттєвих змін. Наші бійці продовжують надійно тримати оборону на позиціях, даючи відсіч ворогові. Марія Соловйова та Станіслав Денеко. Новини Харків.